Після фабрики, після перемоги в мене був постдепресивний стан складний, коли ти знаєш, що ти хочеш їсти.
Угу.
Ну, тобто ти відкриваєш очі, ти себе ідентифікувати не можеш, бо тобі привозили їжу, і ти їв те, що було, тобі давали пісні, ти співав те, що треба, тебе вдягали, тебе гримували, і твого я там, ну, було, але дуже якось дозовано. І я в певний момент заблудилася.
Угу.
І потім я подзвонила Міхміху, нашому психологу, який з нами.
Психіатр він.
Психологу швидше. Я кажу, така то фігня. Він каже, давай зустрінемося. Я як зараз в шубі, яку мені батьки купили за перемогу на фабриці, продали машину і купили шубу. Уявляєш, наскільки це для них було? Їду в жовтій маршрутці Богдан на зустріч з психологом. І в якийсь момент думаю, бляха, я зараз приїду, якийсь дядько, який до мене відчуває симпатію, та, і для кого я класна дівчина, який мене поважає і мене підтримував, сяде і почне мені диктувати, як мені жити, як робити. Я не хочу. І я не хочу. І я вилізла з маршрутки і написала йому смс, що я не приїду. І з того моменту, та, бувають люди, ключові персони, бувають якісь вказівники, але всі рішення приймаю я і відповідальність за них несу я.
А ти з психологом спілкувалася?
Ну, ось, недавно. Там.
Угу.
З психіатром Славочка спілкувалася.
З психіатром?
Угу.
Чому?
Бо психолог не допоміг.